Вітаю вас всіх, браті і сестри. Я безумовно вірю в те, що наше зібрання відбувається навколо Господа нашого Ісуса Христа, навколо Нього єдиного. І ми тут зібралися, того, що ми хочемо жити. І Він, Господь наш Ісус Христос, є життєдатель. Від Нього виходять джерела життя. Як написано, не одним хлібом живе людина, а всяким словом, яке сходить з неба і оживляє наш дух. І ми приходимо до того, що ми торкаємося святого. Безумовно, наш Бог є святий. І від себе ми приносимо Йому вдячність, від себе ми приносимо Йому честь, від себе ми приносимо Йому пісні. Так як написано, Богу віддаємо Боже. І це є правда, і це є така правда, так здійснюється правда тут на землі серед Божого народу. І дуже важливий такий момент, коли ми живемо на землі, ми намагаємося робити щось в Його ім'я. А тут ми віддаємо Йому Його. Так як це було з тою жінкою, коли Ісус Христос був серед книжників, фарисеїв, і прийшла жінка, і вона принесла це миро дорогоцінне, це цінність велику йому. Її почали попрекати і казати, ну це ж можна було зробити во ім'я Бога для інших людей. Але Ісус дуже важливо підняв цю тему, і я не знаю, кого Він відмітив ще таким ділом, як віддати те, що належить йому, особисто від людини, як Богу. Ми сприймаємо Бога як особу, ми сприймаємо Його не як звичайну силу, ми сприймаємо Його як особу, яка тут є на землі. І коли ми от збираємося в Його ім'я, ми виражаємо Йому свою честь піснями, вдячністю, особисто від нашої душі, в нашому дусі, склоняючись перед Богом, радіючи Йому і оживаючи. Того, що коли ми віддаємо Йому це, в свою чергу Він посилає до нас Слово. Це не завжди слово якесь настанови, якесь слово докори. Він просто серед нас, тому що йому добре бути з тими, хто в нього вірує. І нам добре бути з ним, Того, що так устроєна дружба, так устроєні правильні зв'язки. Люди збираються разом, тому що їм добре. Тому що їм добре просто побути один біля нього, без користі, без вигоди, без докор і тому подібне. Тому що людям добре. Так само Богу добре з людьми і людям добре з Богом. І це називається скинія Бога з людьми. Слава Господу за це. Це благословіння. Це благословіння того, що наш дух оживає від того, що Творець торкається духу людини. Це велике благословіння. Багато людей збирається в ім'я інших богів, але вони не боги. І це діло суєтне, це пусте діло, воно їх не збагачує. Вони якийсь час якось підтримує їх на плаву, але це суєтне все. Воно не несе життя. І я от хочу віддати Богу честь, даної мені можливістю брати, дали мені таку можливість, і я теж хочу зі своєї сторони особисто віддавати честь Богу, говорячи про Його великої сили діла, великої сили задуми, які Він робить на цій землі. Цим самим підкреслюючи, що я вдячний йому, що от він дає якісь пізнання про себе. Вот. І з чого я хочу почати? З того, що Бог робить дуже важливі діла, великої сили, як я вже сказав, не тільки по відношенню до Всесвіту, а конкретно до кожної людини, конкретно до людей. Бог робить дуже багато діл і в духовному світі, зв'язаних з всілякими різними боротьбою, війною і тому подібне. А я хотів би говорити про те, що Бог робив, робить і зробить для людей. І от почати я свою хотів історію про те, як все починалося, коли Господь Бог створив небо і землю, і все Він зробив гарно і прекрасно, і все було надзвичайно чудово. І Бог дивився на це і казав: гарно це. Ну, гарно те, що створив Бог. І ми всі це також наблюдаємо і бачимо красу, яку зробив Бог. І створив Бог людину, зробив її по образу свому, і людина була безгрішна в ту хвилину. До одного певного моменту. І от я хочу сказати про те, що відбулося в житті людей, що відбулося, починаючи з самого початку творення світу. І я навіть зачитаю це місце, це Буття, глава 3, з першого віршика. Ось це коли історія починається з того, що люди жили і отримали заповідь Божу. Бог не вимагав багато від людини. Людина була безгрішна, Бог як хазяїн всього, як Господь всього, він має повне право щось вимагати, того, що він найбільший. І він не вимагав особливо нічого. Він дав людям землю для оброблення, казав: їжте, окрім плоду з дерева пізнання добра і зла. І ось що в той момент сталося. А змій був найхитріший з усіх звірів, які на землі, котрих створив Господь Бог. І сказав змій жінці: чому це Бог сказав, не їжте з жодного дерева, яке в раю? А жінка відповіла змієві: плоди з дерев раю ми можемо їсти, та про плід дерева, що посеред раю, Бог сказав, не їжте з нього і не торкайтеся до нього, щоб ви не померли. І сказав змій жінці: ні, ви не помрете. Та Бог знає, що в той день, коли з'їсте з нього, ваші очі відкриються, і ви станете як боги, маючи пізнання добра і зла. І жінка побачила, що дерево придатне для їжі і приємне на вигляд, і прекрасним є мати знання. Тож, взявши його плід, вона з'їла його, і також дала своєму чоловікові, який був з неї, і вони обоє з'їли. І відбулася надзвичайно страшна річ, і відкрилися в обох очі, і пізнали, що були нагі. Тож вони зшили листя смоківниці і зробили собі пояси. Про що говорить нам ця історія, яка відбулася від початку? Жили люди, які були безгрішні, але вони переступили заповідь Господню. Як це відбулося? Зло, яке було навколо, хоча Бог їх і помістив в приємне місце, в рай, Едемський сад, це зло в образі змія, диявола, підступило до них. Тобто це зло має якусь силу, має якийсь вплив, має якийсь тиск якийсь. Це не завжди агресія, зло не завжди агресія. Зло – це підступ, зло – це обман, зло – це показати Бога неправдомовцем. І ось це зло, яке діяло ззовні на Єву, спонукувало її порушити заповідь Господню. І вона робить це, не усвідомлюючи, що буде відбуватися потім. А відбулося найстрашніше. Відбулося те, для людини відбулося найстрашніше, це те, що зло, яке було ззовні, ввійшло в серце, в душу людини.
Тобто це зло, воно як вірус. Це вірус, всі ми знаємо, що це не клітинна форма життя, її не можна віднести до царства тварин, до царства грибів, рослин. Вірус – це частинка ДНК коду, яке абсолютний паразит, який попадає в організм, в носій, організм, який працює, створений Богом і працює правильно, виділяє гормони, ферменти для того, щоб підтримувалось життя. Організм сам собі строє те, чого не хватає. Організм сам себе лікує, так устроєно було Богом. Рани заживають, щось проходить зцілення, це Богом так було сплановано і устроєно. Але ось коли попадає цей вірус в організм, він проникає в цю формулу Божу і починає формувати організм патогенний білок. Патогенні гормони, патогенні ферменти, різну дію, патогенну форму. І організм обов'язково помре. Так і відбулося з гріхом. Ви розумієте, коли гріх війшов в людину, людина стала противником Богу. Вона стала грішна, а Бог залишився святим. І відбулася дуже жахлива річ – вічне відділення, вічна темрява, вічне непорозуміння людини з Богом, тому що гріх увійшов в серце людини. І плід грішної людини – це було зло у різних проявах. Написано, що подивився Бог після цього, як все відбулося, подивився на землю, і земля була розтльонна. І сказав Бог, і розкаявся в тому, і сказав, що всі думки людини, всі помисли її тільки про зло. Тільки про зло. Ось що сталося. Ось що сталося в духовному світі. Людина стала грішною. Це велика трагедія. Це велика трагедія для самої людини. Одне діло, коли людина згрішила і була жертва за це. І Бог простив, хоча й покарав тяжкою працею, слабістю і іншими речами, це одне. Но коли людина стала змарнована гріхом і вмерла для Бога, це надзвичайно велика драма. Це надзвичайно велика драма. І це зло ширилось, ширилось і ширилось. І я вам хочу сказати, що Бог, бачачи це, всесильний і всемогутній Бог, Він виправляє це. Він виправляє через нашого Господа Ісуса Христа, через Сина Божого. І Розумієте, силу якого ми інколи так дуже принижуємо. Ми не звертаємо уваги, ми настільки зосереджені на якихось своїй боротьбі, зосереджені на своєму самовиправленні, на якихось своїх дорогах, навіть в розмовах ми втрачаємо усвідомлення надзвичайної сили Господа нашого Ісуса Христа, Сина Божого, Господа, Бога в особі. Як написано, кому Бог сказав, ти син мій улюблений. Розумієте? І от ця сила, яка відбувається в Бозі, яка діє через нього, яку він продемонстрував, бувши тут на землі. Написано, велика тайна. Ми не до кінця цього розуміємо, але він прийшов в тіло. Він демонстрував свою силу людям, які навіть не розуміли цього. Проходили зцілення велике, люди приходили до свідомості, що в ньому є життя. Ми всі знаємо про ці віршики зачитувати, це безкінечно можна про це говорити. Ця міць, яка в ньому закладена, ми дуже часто її нехтуємо. Ми навіть її не розуміємо, навіть будучи в зібранні. Я вам можу навіть зачитати це, тому що, як написано в об'явленні Івана Богослова, зараз ми відкриємо з вами, це є об'явлення, 5 голова, з першого віршика, коли Іоанн, скажімо, був апостол, і він уже був з цим всім, він бачив дію Господа, він був в дусі, і Бог йому дав милість і показав йому видіння, і показав йому духовний світ, який відбувається. І сам Іоанн записав це і пише: «І я побачив у правиці того, хто сидів на престолі, книгу, списану зсередини і зовні, запечатану сімома печатями. І я побачив могутнього ангела, який проголошував гучним голосом: хто достойний розгорнути книгу і зняти її печаті? Та ніхто не міг ні на небі, ні на землі, ні під землею розгорнути книгу і подивитися в неї. І Іоанн описує свій стан: і я гірко плакав, тому що не знайшлось нікого, хто достойний розгорнути книгу і навіть подивитися в неї. Але один із старців каже мені: не плач, ось лев, котрий з племені Іуди, із кореня Давіда, він переміг і може зняти 7 печатей. І глянув ось серед престолу із 4 істот, і серед старців стоїть агнець, наче заколений. Він має 7 рогів та 7 очей, а вони 7 божих духів, посланих на всю землю. Він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі.
Дуже часто із-за того, що людина була поражена гріхом, вона не зовсім починає довіряти Богу. Вона не зовсім починає відкликуватися на Боже звернення. Давайте згадаємо Каїна, коли Бог говорить йому: гріх лежить біля твого серця, але ти пануй над ним. В людини з'являється зухвалість, в людини з'являється якась небрежність до Бога, до Господа. І Іоанн, і від того в людини з'являється відчуття безсилості. І коли Іоанн побачив, будучи вже там, біля престола, біля самого Бога, здавалося, ну що мішає, заважає тобі зрозуміти, що все в Бозі, що все під Божим контролем. Він почав гірко плакати від усвідомлення того, що, здається, нема ситуації, з якої є вихід. Здається, що нема такої ситуації. І від цього важкого переживання до нього підходить старець і каже: є той, хто сильний пробачити гріхи. Є той, хто сильний очистити. Є той, хто сильний омити тебе від крові, того, що він агнець перед Богом, і його сила, і благодать, яка надзвичайно великі в ньому, вона є різностороння, ця благодать. Ця благодать стосується спасіння, ця благодать стосується очищення, ця благодать стосується освячення, ця благодать стосується перемоги над дияволом в кінці часів. Бо буде такий час, коли Господь прийде і духом уст своїх Він переможе диявола. Но це не про людину, про людину те, що Бог дарує їй спасіння. І грішна людина, яка вірить в це, яка шукає Бога, вона отримує це спасіння. І крім того, те зло, яке панує навколо, в повітрі, як написано до Ефесян, ті духи злоби, які панують в повітрі, вони тиснуть на людей. Бог дає силу перемоги. Бог обов'язково дає силу перемоги, тому що Він говорив в тому самому об'явленні: переможцеві дам їсти з дерева життя, переможцеві дам каменя з новим ім'ям, переможця зроблю стовпом в храмі мого Бога і так далі і тому подібне. Бог дає людині силу перемагати зло. І це є пряме, пряме звернення до християн. Перемагайте зло добром. Не перемагайте Зло злом не може бути переможене. Не відповідайте злом на зло. Це є пряма заповідь того, що Бог є добрий. І я хотів би просто, щоб ми не залишали цю тему, а в кожному аспекті благодаті Божій роздумували про його значення, роздумували про його могутність в нашому житті, роздумували і бажали нашого Господа, і Він буде з нами. Тому нехай всіх нас, браття і сестри, Бог благословить. Амінь.
Боже наш.